З цієї поштівки, більш як столітньої давнини, на нас дивиться неймовірно цікава молода гуцулка із Верховини, що високо в горах на Івано-Франківщині. Йдучи до знимки, ця жінка одягнула звичний для того часу народний стрій. Однак не лише разки намиста, коралів та хустка-намітка, прикрашена двома брошами, привертають нашу увагу. Все-таки око чоловіка перш за все вихоплює отой гарний овал її лиця, проникливий погляд і ледь помітний усміх у кутику її уст. Колись казали, з таких би картини писати. І справді, ота ледь вловима усмішка у поєднанні з тим її поглядом видають у ній чуттєву і владну, не без легкої іронії, жіночу натуру. Як звали цю жінку, ніхто вже нині не знає, оскільки минуло сто літ і всі, хто міг її впізнати щось розповісти, вже відійшли. Знаємо лише, що цю гуцулку зазнимкував, скоріш за все, знаний український фотомитець, полтавчанин з походження Микола Сеньковський, який наприкінці Першої світової війни, після зради Петлюрою договору із Західноукраїнською Народною Республікою, емігрував із Східної України на Гуцульщину. Тут він одружився із місцевою вчителькою Євгенією Поліщук, яка сама була родом з Тернопільщини, закінчила Коломийську учительську семінарію і організувала у Верховині першу українську школу. Чи на цій світлині може бути зображеною саме та красуня Євгенія, дружина Миколи Саньковського, я не знаю. Відповідь на це питання, вона чи не вона, мабуть, криється у тому загадковому і дещо іронічному погляді на світлині, який цілком міг бути призначений її коханому Миколі.